Вирішили сьогодні зробити копчення. Колись нам презентували козлика. Довгенько він стояв замерший, ми ніяк не мали часу. Сьогодні проявилось бажання, і ми його закоптимо. Світулька моя зробила маринадик, ось такий цікавий. Замаринували його, такий з вишеньками. Ось, зараз іду, буду готуватися до копчення. Далі буде. Козлика перший раз коптимо. Тому не знаю, як воно буде. Думаю, щось вийде у нас. Пошли. Ставимо на вогонь. Вогонь знизу підігріває. Тирса починає тліти, дає дим. І на цьому диму коптиться. Вогня багато не потрібно, треба, щоб він був так в міру, і не багато, і не мало. Ну, десь приблизно 1,5 годинки. Ідея зробити ось такий декор з березових дров. Вони у нас були, і я довго думав, чим заповнити ось цю мангальну зону. Зараз, поки спостерігаю за коптінням, роблю ось такий от декор для того, щоб заповнити ось ці пусті міста. Береза у нас має дуже такий яркий колір, чорний з білим, як ні одні дрова. Да, тому я ось така вийшла, родилась в мене ідея. Ось так от. Ми заповнюємо ось це пространство Підбиваємо його плотненько молоточком, щоб воно у нас не випадало. Де наш молоточок? Ось. І виходить у нас ось така красота. Дивимося, оцінюємо. Це тільки початок. У нас є такі пространства ще вверху. Буде бажання, буде час, буде чим, будемо заповнювати. Ось так ми корисні речі робимо, працюємо і відпочиваємо одночасно. Трішки густо, не проходить дим, але виходу у нас немає, тому як треба за один раз, будемо перевертати. Дивимося, як іде у нас процес. Значить, м'яско у нас сухеньке, тому як це козлик. Але нічого. Значить, його багато, тому час коптіння збільшився. Зараз будемо міняти тирсу, тому як вона, думаю, що вже вигоріла, і її там недостатньо. Як це робиться, зараз будемо дивитися. Так. Ось у нас видно, куди стікає у нас юшечка. А ось у нас і тирса. Вона насправді вигоріла вся. Трішечки осталось, тому тут немає вже на чому коптиться. Ми її зараз витрусюємо звідси. Значить, витрусили тирсу, засипаємо свіженької, для того, щоб у нас ішов з чогось дим, тому як просто горь чи гарь нам не потрібна, нам потрібен результат по копченню. Ось так от ми сипали. Ставимо знову наше корице. І зверху ставимо наше копчення. Ось так от. Закриваємо його кришечкою. І знову на вогонь. Тирса починає нагріватися, починає диміти, процес продовжується. Закінчили ми наше копчення, застала нас нічка. Ось таке у нас вийшло м'яско. Ось так ми вже склали його. Оце наше ребро. Ось такий от у нас козлик. А це наше м'яско.
Довше вийшло, чим ми планували, але все ж таки ми справилися. Дякувати Господу за те, що є у нас на столі що споживати. Дякувати нашим рідним, що презентували нам такі гарні речі. Будемо мати що споживати цілий тиждень.